Чи справді для щастя в житті потрібен партнер, там, чи потрібні стосунки, відносини, по-різному так можна назвати, чи обов'язкові відносини для щастя людини? Сьогодні ми дивимося багато фільмів, ми бачимо культуру сучасну, так? І, в принципі, навіть можна сказати, так і Адам не був до кінця щасливий, і Бог дав йому Єву. <laughs> Так от,
Є така думка, але...
Так, що думаєте з цього приводу?
Ну, дивіться, тут треба розділити партнера, да, і стосунки все ж таки. Чому? Тому що я впевнений, що ми створені для стосунків. І знов-таки повертаємося до наших двох заповідей. Вони говорять, що заповідь стосується лише стосунків. Не саморозвитку нашого, нічого іншого, не самореалізації і так далі, а стосунків. Перше з Богом і, по-друге, з коханою людиною. І я розумію, що Бог дає мені, тобто, коли ми говоримо, пам'ятаєте, це місце дуже відоме в Бутті, недобре людині, чоловіку бути самому. Да? Як чоловіки це зазвичай тлумачать? Ви вже посміхаєтесь, да? Так, ну, так, підсвідомо може виглядати так. Слухай, у мене є велика місія моя. Мені потрібен хтось, хто допоможе мені виконати мою місію.
Бути самому.
Чому ви смієтесь, да? Але чоловіки так реально, ну, зазвичай, багато з нас так вірять. Або просто, знаєш, ну так, треба там одружимося, та й все, не дуже переживають за ці речі. Але я вірю, що тут йдеться, знаєте, що для чого мені потрібна моя дружина? Вона мене, я би сказав так, вона готує мене до вічності, до зустрічі з Богом. Вона вчить мене, вона дана мені того, щоб я вчився її любити. Яким чином? Як Христос церкву, тобто в односторонньому, увага, порядку. Тобто він говорить мені: Вікторе, образно кажучи, ти не можеш зробити нічого, щоб я перестав любити тебе. Кажу, правда? Каже, правда. Тобто таким чином ти є вільна людина. А тепер бери і йди так стався до своєї дружини. Тобто, кохана, ти не можеш зробити нічого, щоб я перестав любити тебе. Я буду вчити, мені важко іноді це робити, тому що я звичайна людина, яка є дійсно там купа, я називаю їх потребами теж. Я приходжу додому, я очікую щось від неї. Але я розумію, що я маю стати, я дуже часто чоловікам це бажаю, знаєте. От як ти йдеш додому, зупинись перед домом, перед тим, як ти натиснув цей дзвіночок або відкрив ключами двері, і помолись: Господи, я йду до найбільш важливої людини в своєму житті, яку ти дав мені, щоб я вчився її любити. І розумієте, з яким серцем я маю заходити вже додому тоді далі. Це, можливо, якийсь ідеальний варіант, але так само це стосується і для дружин. Тобто не чоловік має зробити мене щасливим, а я маю віддати. І таким чином, я скажу, для щастя саме партнер в шлюбі, Слово Боже говорить. Для мене це теорія, тому що я одружений, я кажу, дуже вкрай вдало одружений.
Але я можу, по-перше, я дивлюся на Слово Боже, по-друге, бачу на людей, з якими я спілкуюсь, і які є щасливими, будучи не в шлюбі. Дехто з них і не був в шлюбі, дехто з ним розлучений навіть, пройшов через трагедію розлучення. Але бачу, що, слухай, виявляється, коли мета моя не в тому щасті, ну, знаєш, ми робимо не щастя, робимо своїм Богом. Як стати щасливим? І ми все до цього, там ікона може бути, да? Як стати щасливим? А Слово Боже говорить, слухай, ти станеш щасливим, але не тут вже, ну, воно і тут буде теж, можливо. Якщо я правильно зараз ставлюсь до Бога і до ближнього, це фактично це будь-хто, хто поруч зі мною. Просто моя дружина, вона найбільш ближня для мене. Але дійсно, і так само я ставлюсь до неї з любов'ю, і так само я буду ставитись до інших людей. І в Слові Божому багато цьому прикладів.
Так, насправді це дуже глибока тема, тому що багато людей, взагалі, ми не створені для самотності, так, для того, щоб бути ізольованими і так далі.
Да?
Як ви вже сказали, що у нас дуже багато взаємодій з людьми, багато різних стосунків, так? І всім нам хочеться, щоб, ось я чула таку фразу, щоб був хтось очевидець мого життя. Якось воно ось так. Багато хто має таку потребу взагалі. І як людині прийти до того, що не хтось має робити її щасливим, а вона має сама себе робити щасливою, робити щасливим. І вже від цього, спираючись на це, вона може віддавати свою любов, своє щастя і іншим людям, які навколо неї, і, зокрема, там, чи своїй коханій людині, чи просто загалом своїм ближнім. Ось, тому що багато хто розчаровується, багато хто впадає навіть у депресію, якщо якісь очікування, вони не справджуються в житті.
Так. Тобто питання в тому, що з цим робити нам, да?
Угу.
Як нам...
Так, що робити тим людям, які от все ж таки впадають ось ці розчарування?
Ну, по-перше, дійсно, побачити, ну, знов-таки, я, знаєте, у мене все повертається до Бога. Я розумію дуже, дуже просту річ. Я маю навчитись понад усе любити, навчитись. У мене для цього є шлях. Як я це можу робити? Я ніколи не зроблю дійсно це на самоті. Бог говорить, як ти можеш побачити, що ти любиш мене? Що ти любиш мого людину цю, найменшого, да, з моїх. Тому от можна на такому прикладі теж стосунків. 24 розділ буття. Пам'ятаєте, коли шукав слуга шукав чоловіка наречену для Ісаака. Да? На що він звернув увагу, дійсно? Дуже важлива річ. Перше, да, це з мого народу, тобто віримо в одного Бога. А друге, він просто спостерігав за дівчиною. Каже, от яка дівчина? Та, яка не просто не тільки мені дасть попити, але й верблюдів моїх напоїть. Що це означає? Уявіть собі, та, чужа абсолютно людина, ви попросили їй щось зробити. А вона не тільки вам зробила це, вона ще, слухай, я вам ще більше можу дати. Тобто, якщо людина так ставиться до чужих, до будь-кого, Вона жертвена, вона любить їх.
Угу.
Як вона буде ставитись до того, хто поруч з нею?
Угу.
Тому дуже проста річ. Я вчусь любити кого? Будь-кого, хто в цю мить опинився поруч зі мною.
Угу.
Не тільки своїх там особливо, да? А будь-хто. Як це Ревека, да, здається, була? Чи,
Так.
як вона, слухай, вона просто ставилась таким чином. Їм не треба було, їм вже не треба було зустрічатись, там, якось узнавати одне одного з майбутнім чоловіком. Спостереження, проста річ. Серце, яке любить.
Угу.
Тому якщо ти хочеш бути дійсно щасливою людиною, люби Бога понад усе і служи щиро ближнім, не зважаючи, хто поруч з тобою. І тоді буде формуватися твій характер. Тоді тобі не треба буде працювати над своїми відносинами вдома.
Угу.
Не треба, вони просто, це будуть природні речі абсолютно.
Угу.
Ти приходиш додому і шукаєш, кохана, як я можу тобі послужити? А вона тобі. І це не фантастика. Я розумію, як це зараз виглядає, але повірте на слово, це не фантастика. Фантастика це буде, якщо дійсно я спрямований на своє щастя, шукаю свого і шукаю, що хтось мені буде служити.
Угу.
Ну, так не буде, зазвичай.
Ми так доступно розуміємо це, але як, напевно, це складно в собі простежити, що я бажаю щастя, і мені треба людина, щоб це щастя це забезпечила. Тому що коли я проживаю самотньо, наприклад, життя і відчуваю себе неповноцінно, відчуваю напівспустошення, бо в мене ще там, наприклад, немає сім'ї, то, напевно, це якийсь такий маркер, так, що, значить, я не є, мені недостатньо зараз Бога, значить, мені треба ще когось.
Да.
Ну, це, напевно, легко, як ви казали, казати, коли вже в шлюбі, але те, що я для себе теж з вашої розмови розумію, що не може до кінця характер людини бути сформований, якщо немає стосунків з людьми. Бо так можна, мені здається, я взагалі чудова людина, я з усіма у гарних відносинах, але тільки з своїми найріднішими там в сім'ї проявляється мій характер. Бо там я скидаю всілякі маски, і Бог через це також мене шліфує. У мене таке питання стосовно, ви казали про те, що можна собі сформувати якийсь стандарт, як має виглядати там, наприклад, наречений чи наречена для людей, які шукають собі пару. От буває, що людина може спілкуватися, там, може зустрічатися так ще з різними дівчатами, з різними хлопцями, і все не те. Тобто все недобре. Чи може це свідчити про те, що у людини є сформований такий вже образ, і вона якби це вже стає її Богом, її ідолом?
Може так, а може ні.
А може і ні.
Може і ні. Може людина щиро, я зустрічав багато хлопців, які, слухай, дійсно, я кажу, потім зрозумів, що як на мене дивляться люди вже в церкві. А я кажу, я дійсно, я шукаю, дійсно, кажу, Господи, я от, може ця дівчина, я може з нею зможу побудувати стосунки. А може з цією, а може з цією. Я кажу, хлопче, чекай, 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 чекай. Ти розумієш, що дівчата по-іншому, це ти так дивишся. Але, будь ласка, давай подумай, як вони на тебе дивляться. Ти коли дівчині щось говориш, вона Ну, не є, не з'являються вже якісь думки, якісь очікування. Значно більше, ніж у тебе. Для тебе це просто ви попили чаю. Ти запросив її в кав'ярню. А для неї це вже щось значно більше. Або там переписки. Да? Я навіть хлопцям кажу, я молоді нашій казав: хлопці, будь ласка, перестаньте просто писати дівчатам якісь такі дружні листи. Ну, це для них це досить, дуже часто це абсолютно недружні листи. Тим більше, якщо вона щось до тебе. Тобто це такі, ну, тонкі речі. І дійсно я вчусь, скажімо, бачити в тій людині образ Божий і піклуватись про неї.
Угу.
Якщо у вас буде таке ставлення, то ви абсолютно однаково можете сказати людині, слухай, дійсно, ну, і послужити їй, і так само спокійно сказати, ні, ти цього не зробиш, я тобі не дозволю, або просто ні.
Угу.
І те буде відношенням любові до людини.
Ох, справді, дуже цікаво. Ще таке запитання, ось як взагалі людям навчитися, це, напевно, дуже складно, але як ось прийти до цілісності своєї особистості і до справжнього щастя просто від того, що ти живеш разом із Богом, що ти не ставиш собі якихось очікувань, що ти маєш ось цю гармонію, маєш глибинні стосунки, які просто крізь тебе вони просвічуються, і ти можеш дарувати іншим свою любов. Ось як подолати, можливо, ще ось цей тиск, що там хтось десь часто каже, ну дивись, тобі вже там стільки років, а ти ще не знайшов чи не знайшла собі пару. Дуже часто таке ось буває, можливо, навіть в Україні. А як цій людині ось бути тією самою цілісною особистістю, яка
Має потребу.
може так і правильно реагувати на такі запити, і також розуміти взагалі, хто її основа і в чому її щастя?
Ви знаєте, ви коли знайдете відповідь на це питання, ви мені скажіть, я хочу послухати теж, тому що це серйозне питання. Насправді, простої відповіді дійсно, я не знаю на це питання простої відповіді, але знаю просту річ, іншу річ, що ми живемо дійсно в культурі, яка формує нас. Ну, дійсно, от ви згадали там світську культуру, я називаю голлівудська, да? Є голлівудський образ, який зараз говорить, що мають бути, ну, якщо не родина, ну, родина, да, або стосунки, дійсно, це романтичні стосунки. Тому я першу річ я розумію, Господи, я живу в агресивному світі. Перша, скажімо так, тобто люди грішать проти мене, і культура грішить проти мене, світ, да, і сатана є тут. Але і інший бік.
Оці мої невеличкі мої, скажімо так, колючки, вони ж роблять дуже, дуже боляче моїм близьким людям. Розумієте, якщо мої діти, які залежать, ну, коли вони маленькі, вони повністю залежать від мене. Я Бог для них, вибачте, коли немовля, воно, ну, від мами особисто, да, мама для неї просто, він без неї просто реально помре. І якщо я, скажімо так, трошки розгнів, трошки, як для мене, підвищив трошки голос, або трошки надав металу своєму голосу, що це буде для моєї маленької донечки? Уявляєте, що це буде для неї? Я побив її, здається, ну там, або щось, розумієте? І так само може одне для одного. Я маю розуміти, що, Господи, я живу в агресивному світі, я потребую Твого захисту. Давид не вирішив цього питання, то він співав псалми, він кричав перед Богом, він кричав перед Богом. І тоді там є такі псалми, що, ну, жах, депресивний, тобто від початку до кінця, нічого іншого, крім депресії. А інколи він кричить, тобто це життя. Не треба, я думаю, шукати ідеального моменту. Буде важко. Але в цьому ми вчимося радіти. Слово Боже, завжди радійте. Навіть це не завжди отримати задоволення, да, це неможливо. Але радіти, Господи, я знаю, що Ти зі мною, я дякую Тобі за це. Ну, от я б так якось сказав. Тобто не закінчена буде відповідь, але вона не має бути закінчена тут, на цій землі.
Так, дякуємо за це.
Дуже дякуємо вам. Позбутися ілюзій, жити в реальному світі, але довіряти Богові світі.
Абсолютно, да, абсолютно.
Дякуємо вам за цю розмову. Сьогодні дуже багато цінних речей почули.
Дуже дякую вам.
Слава Богу за це. Вам благословень у вашому служінні, сил, наснаги.
Дякую вам, благословінь.
Так, будемо раді ще спілкуватись.
Дуже приємно бути у вас.
Так. Друзі, з нами в студії Віктор Ларіонов, пастор церкви, а також душоопікун. Мали чудові теми. Переглядайте на YouTube-каналі «Ранок Надії». Ну, а ми до вас повернемося дуже скоро. Зараз переходимо на духовний сніданок. Ще порція духовного натхнення цього ранку.